Ну, я хочу вам нагадати, в чому є різниця між армією часів Першої світової війни і нинішньою російською армією. Армія Першої світової війни, як, до речі, армія Другої світової війни, це була армія мобілізованих. Ну і я вже не кажу про це, що це були армії мобілізованих, і багато хто йшов до армії із повним переконанням, що він захищає батьківщину. І під час Першої світової війни, і під час Другої світової війни.
А це армія найманців.
Був патріотичний під... Так, був патріотичний підйом у суспільстві, що російському, що радянському. А зараз це армія найманців. Як ви розумієте, ніхто, хто йшов до армії під час Першої світової війни, чи був в армії під час Першої світової війни, чи навіть ніхто, хто не йшов до радянської армії під час Другої світової війни, там була маса добровольців, як ви розумієте, вже дітей цієї нової держави. Вони не питали, а скільки нам заплатять, скажіть, будь ласка, ось ми будемо брати участь у битві за Москву, скільки нам заплатять? Ну, були люди, яких мобілізовували, можливо, вони не дуже хотіли воювати, але вони знали, що це мобілізація в їхній країні. Були люди, які були добровольцями, і вони тим більше не хотіли ніякої платні за свій обов'язок, як вони вважали. Це приблизно те, що відбувається з українською армією, до речі. От армія Радянського Союзу в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року нагадує українську армію у лютому дві тисячі двадцять другого. А російська армія, це ви абсолютно точно говорите, це армія найманців. Ну і говорити, що російське суспільство має повстати у зв'язку з тим, що гине найманець, це все одно, що російське суспільство має повстати від того, що, скажімо, гине працівник Міністерства з надзвичайних ситуацій Російської Федерації під час ліквідації якоїсь, наслідків якоїсь стихійної катастрофи. Ну, ця людина пішла працювати чи служити в війська по надзвичайних ситуаціях, і вона прекрасно розуміла, що це ризикована робота. На, на жаль, загинула. Ну, потрібно провести розслідування, дізнатися, чи можна було так зробити, щоб зменшити кількість жертв. Але ця людина знала, за що вона йде і чим вона ризикує. І те ж саме з російською армією. Люди, які зараз читають про жертви серед російських найманців, точно знають, що ці люди пішли за гроші служити, і що це був їхній власний вибір. До речі, саме тому, можливо, президент Російської Федерації так побоюється, скажімо так, справжньої мобілізації. Тому що він пам'ятає досвід Першої світової війни, пам'ятає, як люди тікали в самій Росії, коли вони спробували їх мобілізовувати насильно, і не хоче цього соціального повторення.